Вітаємо гостя нашої студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Наші вітання.
Вітаю вас.
Про літаки.
Про літаки.
Ми ж про сушки говоримо, про знищення. Почули вже мільйон разів, що це безпрецедентна, дуже тривала спецоперація. Вистежили і знищили 5. Що робити з тими, що 120 залишаються в Росії винищувачами? І, напевно, що ворог не буде таким, ну, тупим і дурнуватим, як ми хотіли би, щоб підставляв літаки знов.
Не буде підставляти, і значить, якщо не буде підставляти, значить не буде запускати керовані авіабомби. Все дуже просто.
Ми домоглися того, чого хотіли.
Ну, дивіться, минулого тижня понад 70 вилітів було з застосуванням керованих авіабомб і ракет. Десь 2 доби тому це вже скоротилося до 46. Потім, коли було знищено ще два літаки, до 19. Зараз ще статистику не знаю, але допускаю, що вона, можливо, не збільшилась, а можливо і зменшилась. Себто ми бачимо чітко, що це працює. Тобто такі дії вони спрацювали і дали той ефект, на який сподівалися. Ясна річ, що Росія дописувала собі успіхи, яких не було в застосуванні керованих авіабомб. Насправді не демонстрували вони аж таких успіхів. Дальність, яку вони беруть для того, щоб зайти на удар, це близько 40 кілометрів. Перед тим, як вони от заходять безпосередньо, і тоді наносять удари по позиціях. Взагалі, деякі авіабомби, наприклад, 500 кілограм, вони розраховані на те, щоб ними наносити удари на 70 кілометрів. Ну, принаймні так задекларовано російськими виробниками. Але цього не робили, тому що падали на російські позиції, такі випадки були. Тому підлітали до 40, але, вочевидь, їх там дістають, і, відповідно, що їм робити тепер? Або повертатися на рубежі, а система Петріот до 100 кілометрів бере літак. Ну, якщо це не ракета, а на літак, орієнтуючись на висоті, тим більше, який не йде низько, а фаби скидають з висоти, тобто вони помітні, ці літаки видно на радарах, розумієте? І тому по ним відпрацьовують. І, відповідно, якщо вони хочуть продовжувати, вони знову ж таки будуть наражатися на ризик того, що вони можуть бути збиті. Я думаю, що, можливо, ще спробують, і ще ми побачимо збиті літаки, і цей літакопад буде тривати. Або тоді доведеться все ж таки змінювати свої підходи. Ну і нехай це коригування піде нам на користь, я думаю.
46 бойових літаків загалом, це якщо підбивати підсумки цього 23-го року, було знищено нашими системами, нашими збройними силами. Це не враховуючи Friendly Fire, їхні там і самовільні падіння десь там на російській території. Але цю цифру, ну, от ми маємо зараз, зважаючи і на ту кількість ППО, так і на те, що є у нас. А враховуючи потенціал, як би нам цю цифру збільшити? Ну, я так розумію, якщо по Кримському півострову, то треба на Саках зосереджуватись. Вірно? Чи виправляєте?
Бельбек.
Бельбек.
Ну, звичайно, тобто це найбільший логістичний вузол ворога, куди прилітає військово-транспортна авіація, не просто, тобто вони доставляються з повітря. І Кримський міст сам по собі, якщо його знищити без блокади морської і без того, щоб знищити летовище, окупований півострів не буде в блокаді. Не зможуть, матимуть змогу меншими обсягами, звичайно, не так, як залізниця, але будуть щось завозити. Бельбек використовується, є дві точки. Бельбек і Ростов-на-Дону. Тобто дві точки. Ростов-на-Дону – це великий логістичний хаб, величезний, який використовується російськими військами. Мабуть, відсотків 80 цього поповнення живої сили штурмових рот ворога прибуває літаками Іл військово-транспортними через аеродром військовий Ростов-на-Дону. Відповідно, ключ до розуміння того, як порушити взагалі, це от Ростов, Кубань і окупований Крим. Якщо це все по цьому всьому відпрацьовувати, по цьому, скажімо так, квадрату, у них ляже логістика в Крим доволі таки швидко. Тобто вони вимушені будуть, що стосується авіації, аеродромної мережі це переорієнтовувати. І відповідно, ну от зараз, раніше ж не було, наприклад, от як це працює з Енгельсом, зараз у них там 2 чи 3 бомбардувальники знаходились, Ту-95. Ну вони на тимчасовій основі, вони знаходяться, тоді полетіли назад в Оленьє, там, де вони в Мурманській області. Зараз вони знаходились, але ж тактика спрацювала, щоб їх там не було 10, 12, і вони не піднімали їх і не мали змогу Х-101 з Каспійського моря відстрілюватись по території України. Так само і тут треба відганяти авіацію і треба працювати по тому, щоб ворог не міг застосовувати. На сьогодні, ну давайте виходити ще з ефективності. Якщо ми подивимося ефективність того угруповання, яке ворог взагалі зосереджує довкола України, на сьогодні 313 літаків. Це загальна кількість загалом і стратегічної авіації, і тактичної, всього, що є у окупантів. Що вони застосовують для війни проти України? Вона зменшується. Чому? Тому що вона зменшується не в кількісних показниках і параметрах, а в якісних. Очевидно, що прогресують наші сили протиповітряної оборони і є проблеми у ворога. Якщо ми ще раніше не збивали над окупованою територією, зараз збивають, зараз діють, зараз відлякують російську авіацію. Фактично, як фантоми, як привиди блукають наші зенітно-ракетні комплекси. І вони от такі, знаєте, як колись лякали на морі, що летючий голландець, так у нас є десь, ну не летючий, але щось от пересувається, пересувний Петріот чи летючий Петріот, як хочете називайте. Але він є.
Блукаючи, зникаючи, ну як це ж,
Блукаючий патріот. От.
я хотіла сказати інакше, але хай буде.
Нехай.
Підходить.
Ну, Планування, хай би воно як не назвалося, головне, щоб воно блукало і було Петріот, знаєте, хай так і буде. Планування наступного року та забезпечення українських сил оборони і безпеки – ці теми стали головними, де на засіданні ставки головнокомандувача Володимир Зеленський наголосив, рік наступний має стати часом, коли суттєво зросте внутрішнє оборонне виробництво, бо у ключових виробництвах вже задіяні сотні компаній. Окрему увагу обіцяють приділяти виробництву дронів і боєприпасів до них.
І от тут, а на які нам палиці чи ці граблі не треба наступати, щоб таки зросло, особливо виробництво FPV-дронів, які сьогодні як патрони?
І, come on, ще один нюанс. Коли зростає виробництво і 26 тисяч штук стоять на складах, а ми збираємо для 110-ки, для Авдіївки, це тільки ми, і ще й ви, і ще наші сусіди, наші всі збирають.
Угу.
Це велике питання.
Дивіться, взагалі по дронам і по системам це питання набагато ширше. Тому що FPV-дронів недостатньо. Розумієте, це такий елемент, який важливий, але, як продемонструвала практика, ставляться мішки на танки, і вони протидіють FPV-дронам. Дуже просто, розумієте? Тому FPV-дрони – це важливо, будь-які дрони – це важливо, але що важливо? Це механізм, який не працює просто так, що ми сьогодні купили, відправили і все. Ні. Це механізм, який має працювати постійно, удосконалення технологічних рішень, апдейт програмного забезпечення, щоб робити їх маловразливими або невразливими для ребів. Друге, продумувати, яким чином застосовувати так, аби ворог не встигав пристосовуватися і, скажімо так, ставити захист. Це теж важливий момент. Третій момент, який дуже важливий. Нам потрібно зосередитись на всіх моделях дронів, які ми можемо, здешевити виробництво, перевірити ціну. Я так просто бачу іноді промоніторив деякі, я не розумію, чому у нас такі захмарні ціни і хто на цьому, можливо, вже хоче заробити. Розумієте? Тому що так не можна, йде війна, це треба розуміти. Але я так розумію, що хтось дивиться на те, що західною зброєю ми не можемо бити по Росії, а бити маємо українською зброєю, а тому давайте скористаємося цим і спробуємо завищити ціну. Так от за цим теж треба стежити. Тобто це не тільки питання виробництва. Наступний момент, який дуже важливий, це широкий модельний ряд. Нам потрібно максимально все. Розвідники, камікадзе, все, що може летіти на дальність від 2 кілометрів до 2000 кілометрів. І ще важливий момент. Я би все-таки зосередився на тому, що нам потрібна своя DARPA, як є в Сполучених Штатах, концерн, який би займався інноваційними технологіями і науковими розробками, і втілював їх, впроваджував. І роботизація для нас – це ключ. Тому що, дивіться, от рішення, які зараз пропонуються, захист українського кордону, коли в нас є платформи, які пересуваються по землі і здатні нести кулемети, камери спостереження, плюс дрони, які літають в повітрі. Ми вже можемо виключати фактор людини, прикордонника, який мусить патрулювати це чи їздити на машині, тому що є елементи, які це роблять технічно. І таких параметрів досить багато. Тобто наша ціль – це працювати так, щоб технології і вироблена зброя могла максимально замінити фактор людських ресурсів. Тому що це є ключ, бо, розумієте, це настільки технологія, яка переважає, і вона настільки потрібна, що, подивіться, ворог, от що робить Росія? У них безпрецедентний людський ресурс, ми чуємо, демографія, все. А чому вони дрони так активно переймають від України? Чому вони копіюють систему управління, нашу кропиву назвали «Ріпей», ну так вони назвали. Тобто, розумієте, чому? Тому що вони бачать, що при всьому тому, як би там не було, але є технології, які зменшують використання людей, і вони можуть бути ефективні, і навіть вони це переймають. А ми це маємо взагалі поставити на потік. Тому над цим дійсно важливо працювати, і добре, що на ставці Верховного Головнокомандувача загострюють увагу на цьому.
Ну і дрони – це один з аспектів. Ми ж про озброєння загалом говоримо. Тут я не можу не згадати не 6 Богдан на місяць, але потрібно більше.
Абсолютно, там
Ну, а більше потрібно за рахунок чого?
ми зараз бачимо, що є, наприклад, дуже цікаві проєкти україно-французькі, які мають запрацювати з наступного року. Артилерійська коаліція, так, про що повідомили.
Так.
Наступного року ми чекаємо, що десь два представництва французькі мають відкритись в Україні, не тільки Rheinmetall, які працюють зі штучним інтелектом по системам наведення і прицілювання для тих же «Цезарів». У нас є перспективні проєкти, які в 2024 році мають піти. Тому це дійсно важливо. І Богдани теж.
Ну і ще є нюанс, знаєте, я все пориваюсь це сказати, цю фразою. Можливо, ті, хто не дуже зрозуміли в Мінобороні, я про начальника одного з департаментів головних, просто 50 мільйонів гривень. А давайте завищимо ціни на снаряди. А давайте. Але питання у тому, що тобі в цій країні жити. І тут величезне питання, чи буде швидкою розплата? Бо, знаєте, якщо проходити всі там стадії кримінального провадження і доказової бази, а ми в демократичній країні живемо, то може ця історія затягнутися на роки. І де ота золота середина між сорян, ну, потрібно перестати красти і потрібні гроші на армію, і демократичними процедурами кримінального і кримінально-процесуального кодексу?
А все, дивіться, все дуже просто. Я би зібрав всіх виробників, які є от у нас, або потенційно хочуть працювати в Defense Industry, в оборонці. І сказав би дуже просто, що дивіться, от держава виділяє стільки. Але якщо ми побачимо і промоніторимо, що ваші пропозиції набагато вищі з незрозумілих підстав, ніж закордонні аналоги, до побачення, працює ринок, ми з вами не підписуємо контракти, ми підписуємо контракти з цими компаніями. Все дуже просто. І фактор, який виключається, одразу, по-перше, що? Зникає спокуса завищити ціни, тому що, ну як же ж, ну не куплять, якщо вони не обґрунтовано. Друге, іде моніторинг, і виробник старається максимально, скажімо, виробити в найшвидші терміни з найменшою ціною. І третє, це конкуренція, яка посилює змагання. Ну а як інакше? Ми по-інакше не можемо. Коли у нас хтось намагається скористатись монополією, ви ж розумієте, що в умовах війни особливо не так багато можливостей, наприклад, не кожен бізнес адаптується до виробництва снарядів чи інших видів. І вони починають певні умови ставити. Звідси виникають зловживання, от про які ви кажете. З дронами чи з іншим легше, тому що приватний бізнес може, ну, скажімо так, змінити там IT-технології, ми це розуміємо, і ми це бачимо, і ми це знаємо. А тут дещим користуються, тому ці всі зловживання потрібно блокувати. А блокувати їх можна дуже просто. От я вам сказав, ринкова конкуренція раз, і хай вибачать ті виробники, які скажуть, що Україна, а як же підтримати власного виробника? Підтримувати можна, але коли мова йде про те, що якась ціна продукції в 10 разів іноді, а були такі випадки, переважає західний аналог, вибачте. Ну, це ми розуміємо прекрасно, що це означає, що це потенційно прояв і лазівки для корупції. Тому і все, отак воно має працювати.
Про ситуацію на фронтах.
Так, пішли на фронти.
Так, зважаючи на те, що сьогодні під час прес-конференції казав главком Залужний, він окремо відзначив Авдіївку, каже, що можуть росіяни і за 2-3 місяці захопити, і зазначив, що території важливі, але люди ще більше. 2-3 місяці на Авдіївку і, ну, перегрупування. Прогноз. Який тут прогноз розвитку подій? Ну от моделюємо. 2-3 місяці проходить, відбувається те, що, ну, потенційно не виключає главком. Далі що?
Далі вони зупиняться, їм потрібен буде час на перегрупування, доукомплектування власних підрозділів. В планах українських сил не дати це зробити. Ви бачите, що зараз реалізація стратегії, яка йде, і по авіації нанесення ударів, і нанесення ударів по тилам. А я думаю, що по Криму те, що ми бачили з Новочеркаськом, це відновлення кампанії, яка буде продовжуватись, нашої морської і повітряної. І головне, щоб були засоби враження, а далі наші сили будуть працювати, щоб бити по тилам ворога і не давати їм можливість доукомплектуватись, перегрупуватися. Тобто абсолютно зрозуміло. Те, що ну, я говорив про це і раніше, те, що є такі ж, ну, скажімо, умови, що ми можемо на якомусь етапі відійти з Авдіївки. Але давайте поставимо питання інакше. Ще днів 10 тому вийшли дві доповіді британської і американської розвідок. Вони їх виклали в відкритий доступ. Близько 14 тисяч, 13,5 вони дали втрат російських військ при штурмі тільки Авдіївки. І близько 300 одиниць техніки. 220 вони дали там танків, броні, плюс там артилерії. Тобто це не українські навіть, це не українська статистика, це те, що нам партнери дають. Це вже колосальний успіх. А з точки зору зменшення ресурсного потенціалу ворога, унеможливлення його стрімкого просування, блокування і нанесення йому максимальних втрат, оборона Авдіївки виправдовує себе абсолютно, навіть за умови, що нам прийдеться відійти на інші рубежі. Цілком, причому тут не має бути жодного скепсису, тому що в тих умовах, в яких знаходяться наші сили, виконувати так колосальні задачі, як вони виконують на високому рівні, це вже успіх.
Миколаїв, Одеса і Кіровоград. Там звучить сигнал повітряної тривоги. Бережіть себе, скористайтеся або правилом двох стіл, або бомбосховища, або будьте в безпеці. Це найважливіше, що може бути. Залужний прокоментував на своїй прес-конференції, на своєму брифінгу, заявив, що у відході з Мар'їнки немає нічого критичного, від міста нічого не залишилося, і на північних рубежах залишаються все ще українські фронти. Ми говорили з вами про це перед ефіром, що в принципі нічого захищати.
Ну, так, тому що знищена Мар'їнка. Плюс дивіться, потрібно підійти, загалом бачити всю картину і весь театр воєнних дій. І з точки зору можливості ворога, його потенціал, розуміння ситуації. І тоді комплексно, цілісно це оцінити. Мар'їнка, дивіться, я би підійшов до цього з іншого боку. Фактично Мар'їнка – населений пункт, який ворог штурмував активно з березня 2022 року, і до цих пір, який знищений просто окупантом, і фактично де зупинено було чисельні атаки російських військ, призвело до того, що міністр оборони Росії, начебто в лапках Другої армії, доповідає про те, що вони беруть армію Мар'їнку Путіна. Я підходжу до цього абсолютно з точки зору виснаження і вичерпання потенціалу російських військ і неможливості провести наступальні дії, операції оперативного або стратегічного значення, щоб дало їм можливість говорити про успіх. Захоплення Дніпра, Запоріжжя, Полтави, Харкова і так далі. Тому вони вимушені акцентувати увагу на тактичних успіхах і здобутків, тому що ось це все, що зараз відбувається на Сході, незважаючи на те, що це йде на кількох напрямках, це бої локального місцевого значення. Це не бої, які можуть призвести до оперативного успіху ворога. І в цьому сенсі блокування дій ворога – це вже успіх. Я вам нагадаю Бахмут. Коли там з'явились російські війська, вони сказали, ми підемо на Дніпр. Вони не змогли вийти на Часів Яр. Тобто, розумієте, що вони це подають як великий успіх, але наші сили блокують подальше просування. Все. І те, що вони зараз будуть царями руїн і камінців, ну нехай тішаться з цього. Нам, звичайно, від цього не легше, від того, що вони зруйнували ще один наш населений пункт. Але з точки зору перспектив.
Як виглядає Мар'їнка зараз, ви можете бачити. Насправді, ну, ті люди, ті журналісти, які працювали на фронтах і їздили туди, знають це місто. 9 тисяч, майже 10 тисяч населення там було, станом на 2023 0. 3 тисячі будинків, відзвітував Шойгу, але тим самим, знаєте, Шойгу підклав свиню Путіну, коли сказав, що захопили. І тоді, коли Путін вітає Шойгу і всіх причетних до захоплення Мар'їнки, яка стерта на попіл, Треба розуміти, а чого далі намагаються досягнути. Окей, Мар'їнку взяли до 17 березня, до їхніх виборів. Нову точку на карті собі поставлять.
Перед вашою відповіддю, Вінницька і Черкаська області, там теж тривога, укриття цивільного захисту, правило двох стін, пам'ятайте про це, будьте уважні. Про причини тривоги повідомлю, як тільки повідомлять повітряні сили.
Безумовно, їхня пропаганда так і буде це подавати. Ну, розумієте, в чому зараз особливість бойових дій буде найближчим часом? Я думаю, що десь місяці зо два, ну, тобто зимою, це буде наступальна кампанія ворога. Ось така, яка вона буде, можливо, вони будуть, а я думаю, що вони будуть мати ще тактичні успіхи і здобутки. На жаль, це треба визнавати. Можливо, Авдіївку покажуть бойові дії, не знаю, побачимо. Але, можливо, щось в іншому місці. Ну і все. А далі вони зупиняться, а далі будуть чекати нашого кроку, який він буде, тобто нашого кроку у відповідь.
І відновлювати сили свої паралельно, чекаючи ж.
Тобто, якщо їм дадуть сили оборони, розумієте, задача ж не дати цього зробити. І я думаю, що я бачу початки сценарію, як це зараз робиться вже. От наші сили вже над цим працюють, я думаю, будуть працювати. І все, а далі будуть чекати кроку у відповідь від нас. А цей крок залежить від багатьох факторів, зокрема від забезпечення нас нашими партнерами, яким воно буде на 2024 рік. Ви знаєте, є погляд у Die Welt, він оптимістичний, що ще багато допомоги, яка надходить, не була використана. Дійсно, є такі пакети, які нам приходять. Як буде проведена операція? Я бачу логіку подій, як вона розвивається. Я розумію прекрасно, що той плацдарм в Кринках, багато хто не розуміє, мене запитує, а для чого він? Він для того, щоб ми мали можливість зробити крок у відповідь, щоб ми залишали плацдарми певні, які є у нас. Тобто є плани, я бачу, що по ним відпрацьовують, але зараз просто спокійно треба. Розумієте, що я бачу? Я бачу, що десь трошечки просочилась паніка, яка пішла і в західні медіа, і простір, і в наш, на жаль, інформаційний. В силу багатьох причин, а вона даремна насправді, вона не виправдана ні з точки зору ситуації на фронті, ні з точки зору наших перспектив чи можливостей ворога. І тому підстав, скажімо так, ми не повинні забувати, що ворог має потенціал і сили, і цілі і задачі в них не змінилися. Позбавлення України суверенності і незалежності, вони такими і є. Просто що потенціалу в них не вистачає. І ми не повинні ні недооцінювати, але й не переоцінювати можливості ворога, а працювати для того, щоб наш ресурс, зрештою сил оборони, спрацював у 2024-му і далі на нас максимально. Він і зараз працює. Навіть попри те, що там рапортують про захоплення Мар'їнки там і так далі, нехай радіють, нехай там танцюють на цих камінцях і говорять про те, що вони щось звільнили. Це випалена земля, розумієте? Але з точки зору глобального того, що відбувається на фронті, Я не бачу на сьогоднішній день можливостей ворога досягти якогось значного прориву.
Повторна тривога на Херсонщині, активність ворожої тактичної авіації. Зважайте на це, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цю інформацію. Врешті областей, про які ми казали, тривога зберігається і загроза з повітря теж. Пане Олександре, а от те, про що ви говорите, про просочення паніки, як у західних медіа, так і в нашому інфопросторі. А чи не здається вам, що це відбувається, бо міряємо по-різному? Ну от ви самі казали, міряти потрібно не от населеними пунктами, яких уже не існує, так, і від яких треба відійти, а тим, який ми шкоду, який урон наносимо ворогу, знищуємо як логістично, так і фізично і так далі. Ворог же ж рахує, ну, чим? От кілометрами. Ми сьогодні захопили там село. Сьогодні Мар'їнку захопили, каже Шойгу Путіну у якійсь кабінці. Ну, судячи просто по тому, що це було, то це якась кабінка десь. А міряти потрібно по-іншому. Але у нас це розуміють ви і ваші колеги-експерти. У нас це розуміють сили оборони, але не до кінця це розуміють українці, які теж продовжують міряти, ну от, ага, ми в цьому році майже нічого там не, ну, майже нічого не відбили, все, значить, біда.
Але мені я перепрошую, але ми з вуст диванно-ютубівських експертів воно звучить дуже класно.
Так.
Ми пахали, я й трактори, як казала моя мама. І ну, питання, що значить ми? Це живі люди, це наші сусіди, куми, свати, брати, знайомі, колеги і так далі. Тобто це люди, які там безпосередньо. Ми не відбили, це означає, що ми... А що ми, от конкретно диванні експерти, можемо зробити?
Дивіться, конкретно я вам скажу так, просто ситуація в наступному.
Хвилина у нас.
Будь-яка дія характеризується на полі бою наступним, не тільки територією, звільненою або захопленою, залежно від того, з якого боку знаходитесь. Перше, бойового ресурсу і потенціалу, збереженого вами і втраченого ворогом. Це перше, що треба оцінювати. Якщо Росія формує в Центральному військовому окрузі 49 ударних рот, штурмових рот, 100 по 157 чоловік, із забезпеченням дронами і мінометами, я так розумію, що можливостей артилерійських не додалось, це точно. Друге, це тим, наскільки ви унеможливили розгортання планів ворога і намагались здійснити власні. І тут у нас є позитив. І третє, в яких точках ви знаходитеся? Хто більше несе втрати і хто втрачає більше боєздатність в цей час? За всіма, в принципі, цими трьома показниками, окрім звільненої території, Україна, в принципі, має успіх. Це так і треба розуміти.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.